Вітаю! З вами Казкова Хвиля. Мишеня і кіт. Азербайджанська народна казка. Жили собі мишеня і кіт. Якось висунулося мишеня з нори та й каже: «Побратаймося, друже». «Не буде з тебе брата», – відповів кіт. «А чому?» – здивувалось мишеня. «А тому, що ти боягуз, злодій та ще й шкідник». «Твоя правда, я трохи боязливий, але не злодій і не шкідник», – відповіло мишеня. Усміхнувся кіт та й питає: «А хіба ти не прогризаєш мішки і не тягаєш борошно й зерно?» А мишеня й каже: «А ти, брате кіт, хіба нічого не їси, за святим духом живеш?» Я спочатку нявкаю, прошу, щоб дали мені поїсти, і хазяїн кидає мені шмат м'яса й хліба. А ти нікого не просиш, береш усе, що погано лежить. Довго брав на кпин кіт мишеня, а потім і каже: «Гаразд, потоваришуємо, але знай, обдуриш мене, начувайся, я тебе з'їм». Мишеня зраділо, і стали вони жити разом. Якось мишеня сказало котові: «Брате кіт, на дворі осінь, стоїть гарна днина, харчів удосталь. Але невдовзі зима, намете снігу, важко буде жити. Припасімо на зиму харчів». «Хай буде так», – погодився кіт. «Знаєш, брате кіт, – сказало мишеня, – мене приб'ють, якщо я візьмуся за це діло. Краще буде, якщо ти ходитимеш по хатах. Побачиш, де масло колотять, нявкнеш, дадуть тобі грудочку. Отак і запасешся на зиму». Кіт і на це пристав. Назбирав багато масла, знайшли мишеня і кіт горщик, поклали туди масло, віднесли в сад і закопали під деревом. Минув якийсь час. Зима ось-ось настане. Не витерпіло мишеня і почало дурити кота. «Братику кіт, – каже воно, – сьогодні ім'я дають моєму двоюрідному братові, і мене запросили в гості. Дозволь мені піти».
Іди та повертайся мерщій, розкажеш усе, дозволив кіт. Попрощалося мишеня з котом і вийшло з дому. Подалося мишеня прямісінько до схованки, розгребло землю, поїло трохи масла, знову закидало яму землею і повернулося додому. Як же назвали твого двоюрідного брата? Спитав кіт. Трішечкою, відповіло мишеня. Нехай буде щасливий, сказав кіт. Гарне ім'я. Але що воно означає? Брате кіт, я сам ще не доберу, що воно означає. Ось невдовзі даватимуть імена двом моїм іншим братам, отоді я тобі й скажу, що означають усі імена. Минуло кілька днів. Мишеняті знову захотілося поїсти масла. Брате кіт, сьогодні мене запросили до другого двоюрідного брата. Я мушу піти, це ж рідня. Дозволь піти. Дозволив кіт мишеняті піти й цього разу. Мишеня на радощах побігло до дерева, відкопало горщик, від'їло масла до половини горщика, знову закопало його та й повернулося додому. Як назвали твого двоюрідного брата? Спитав кіт. Половинкою, відповіло мишеня. Дивні імена дає твоя рідня, промимрив кіт. Минуло ще кілька днів. Бачить мишеня, на дворі зовсім стало холодно. Почав падати сніг. Скоро замете все довкола, і не знайти тоді йому горщик. От і почало воно знову проситися. Брате кіт, відпусти мене до третього двоюрідного брата. Не можу кривдити родичів, дозволь піти ще раз, благало мишеня. Брате мишеня, я не проти, іди, тільки не барися. Нудьгую я без тебе. Мишеня побігло до дерева, відкопало горщик, з'їло все масло, закопало порожній горщик і повернулося додому. То як назвали твого третього двоюрідного брата? Дінцем, відповіло мишеня. Здивувався кіт, усміхнувся. Чого ти усміхаєшся, брате кіт? Спитало мишеня. Не подобається тобі це ім'я?
От знаю я, що всі імена мають якесь значення, але яке не розумію, відповів кіт. Зрозумієш, коли зазирнеш у горщик, сказало мишеня. Що це ти бовкаєш, брате мишеня? Вигукнув кіт. До чого тут горщик? І згадав кіт про горщик масла. Добре, що ти мені нагадав про горщик. У нас же в схові цілий горщик масла. Ходімо та поглянемо, як воно там. Втомився я, брате кіт, відмовлялося мишеня. Завтра навідаємося. Погодився кіт. Полягали вони спати, а вранці кіт знову каже. Вставай, ходімо та поглянемо, як там наше масло, брате мишеня. Хотіло мишеня і цього разу відкараскатися, але кіт наполіг на своєму. Пішли вони до дерева, відкопали горщик, а він порожній. От хитрун, це ти з'їв масло, розсердився кіт. Та я спочатку трішки, потім до половини і нарешті до дна, пояснило мишеня. Тепер кіт усе зрозумів. Я ж ці слова чув, сказав кіт. Ось як ти ходив до двоюрідних братів. Ти з'їв масло, а тепер я з'їм тебе. Але ж ми друзі, брате кіт, відповіло мишеня. Друзів не їдять. А вже ж, друзів не їдять, погодився кіт. Але пам'ятаєш, як ми з тобою домовлялися? Коли ти мене хоч раз обдуриш, будеш красти, я тебе з'їм. Ось так ти не позбувся своїх поганих звичок, тому й загинеш. Ти з'їв масло, а я тепер тебе з'їм. Кіт кинувся на мишеня та й проковтнув його. Отаку ціну заплатило мишеня за свою хитрість і жадібність. Дякую всім, хто слухав. Якщо казочка вам сподобалась, ставте лайк і підписуйтесь, щоб разом відкривати ще більше цікавих історій.